Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і я знову приїхала ловити тих чорних карасів, які вам так сподобались. Ну або, можливо, та заставка, яка на тому сюжеті вам сподобалась. Як то кажуть, тут один варіант із двох. Сьогодні замішаю прикормочну програму трішки по-новому, обов'язково вам покажу. Ну а зараз буду готуватись. Тому вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали. Я себе на корточках відчуваю, як якийсь пацан на районі, <laughs> ви знаєте. Так, що я хочу? Зазвичай я кормлюся таким пелетсом «Кардинал», але він сухий. Типу я беру, просто і розсипаю. А сьогодні я хочу його, зараз покажу, що з ним зробити. І ще в мене тут останеться ще на одну ходку. <laughs> Так, а тепер залью його бустером «Мотиль». Але бустер залью у водичку. Щас трошки треба ще чик-чирік одлить. Комар мене долбає. Так, сюди заливаємо, перемішуємо. І тепер сюди. На термосел буду включати, бо це жесть. І він якраз підрозбухнеть, і буду закидати трошки так, приліплювати його на точку ловлі. Тобто він набагато швидше почне працювати у воді, ніж коли я закидаю його сухим. Так що будемо пробувати. О-о-о-о! Клас! Працює моя темка. Ух, на четверочку як стрьомно тянуть. Шо, ну це знаєте, коли весь час ловила п'ятеркою, а сейчас четверочкой, то так сцикотненько, я вам скажу. Ой, цей такий круглий. Ну, пузо у нього взагалі таке шикарне. Обалдеть. На два опарика, білий і рожевий. <laughs> Шикарно. Кайфую. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти шо, ти шо? Давай сюда. Эй, сейчас, наверное, надо буде сделать довшу ручку. О, бо трошки незручно. Блін. О, гляньте, які вони гарні. То в картинці вони не очень, а в реальності жесть.
Оце кайф. Я так люблю ловити карася, ви навіть не уявляєте як. Сьогодні я підготувалась, труси нормальні, не переживайте. А навіть якщо видно, то то бодік, а не труси. Я вже не раз вам говорила, що в мене ручка 3,5 метри, фантом. Я ловлю в два коліна зазвичай, але так як берег високий, мені не дуже зручно брати карася. Потрібно аж за край ручки брати, єле-єле достаю. Того шайбу відкручуємо і витягуємо третє коліно. І тепер хоч гати карасів самою підсакою, знаєте, от якби вони тільки клювали. От в цьому і є фішка оцієї ручки підсаки, що тут просто відкручується, виїжджає ще одне коліно. Так що беріть собі на заміточку. У мене уїжджає поплавок. Оп! Карась. Бо перед цим я зловила три палки. Це намек, що я, мабуть, трошки дерево. Опа! Зацініть, я в носках, <laughs> бо замерзла. Щось сиджу прохолодно. А, це невеличкий. Думаю, да ні, що я буду вимахуватися? Надо вдівати носки. Оп. Открывай рот. Та ну блін. О, єсть. З собою завжди беріть екстрактор. Бо бувають такі випадки, що дуже глибоко захвачує. Заглатує. Бачите, риба глибоко захвачує. Ну, не всі жінки так делають. Надо учитися в карасей. І тоді можна не самій жити просто. На секундочку. Так, зараз поставимо знову претендентів на охоту. Надо їх знайти. В манку зарилися. Зараз попробую білий і жовтий, отак, що будуть. Такі красавчики. Погнали! Оп. І візьмемо трошки пельчика, який вже підрозбух. Оп. Все, опять хвилини чекання. Зараз покажу вам поплавочок свій. Почала юзати нові поплавки. Кембрики, як завжди, три штуки, ви бачите, третій довше, щоб не плутався. А поплавок, що мені подобається, дивіться, він проходить без вушка, ліска проходить всередині тіла, а значить, при виважуванні жилка не буде прорізати тіло поплавка. А ще оця антенка, вона знімається, сюди ставиться світлячок, що дуже зручно. Наприклад, якщо ви хочете половити вночі або рано вранці, там, да, класно, зняли, поставили світлячок, потім поміняли на антенку.
Ну, ляпота. Так, ще чуть-чуть подожду. Оп, есть. Злапали пацана. Сейчас підсаку підготовить надо, бо Олечка не підготовилась. А, жесть, як красиво. Ого. Го-го-го, нормальний такий. Ну, йди, давай сюди вже, все, все. Та чш, ох і резві, це капець. Сьогодні кльов не такий активний, але якісь вони такі шабушні. Мабуть, замерзли, як і я, ото, знаєте. Так, час, бо я не бачу. Ага, ось, лесочка опять глибоко зацепив. От коли глибоко заглатує, треба екстрактор. І щоб його розплутати, треба, щоб лесочка була натягнута. Так як у мене тут є підпасочна дробина, дуже зручно між зубами її затягувати і доставати. О, бачите? І готово. Того що, ну, не дуже приємно, коли там рибі починають рвати все всередині. Ну, і рибі, я думаю, теж це неприємно, знаєте, кому це понравиться. А так, ну, красивий, блін, жесть. Файні карасі. Ой, <laughs> спину потягнула. Сижу в очікуванні красавчика наступного. Але знаєте, що хочу сказати? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Реально, я не знаю. Я зараз останні рибалки тільки на четверки своїй і катаюсь. Вона така легесенька, китовий вус, можна закидати легенькі оснастки, і він так класно амортизує під час виважування. І от рекомендую ті, хто не пробував вудлище з китовим вусом, обов'язково спробуйте, бо це дуже великий кайф. Ого! Капець. Так, зараз мені підсаку. Та... О! Сейчас. Капець. Откатний ролик мій сработає. Чик. Есть. Блін, такий великий. А. Жесть, клас. Не пойму. Ага, все. Сейчас покажу вам. О, отлично. О, класний такий карасяу. Шикардосний. Так, треба вставати цей раз акуратно, бо потягла поясницю. І тепер, як то старі діди носять Пояс із собачої шерсті. Так і в мене обмотано тепер. Ну і знаєте, в рибалці що саме головне? Це регулярність. Значить, беремо розмокший пелець і відправляємо на точечку. Ну і міняємо опарика. Зараз хочу вам трішки похвастатися. Дивіться, які форми поплавків. Коротше, оця форма мені дуже подобається. От я хочу зв'язати оснасточки, але трішки пізніше, бо з цими ногтями, якщо чесно, незручно зв'язати. І потім буде класно видно покльовку як на утоп, так і на підйом. Ця антенка взагалі шикарна. Мені так понравились вони. І от такий, ось, о, це такий чисто карасьовий, мені подобається. Я його огружаю десь отак, і теж чітко видно. Я на Султановку скоро хочу поїхати, бо я надіюсь, що там уже карасик буде клювати з вимосток. Я якраз попробую їх. Ха-ха! Дождалась я його. А невеликий, кажись. А ні. Нормальний. Гринік. Що там ти цей? Гриня жде в мене ігру. У нього там якась выход игры должен бути. Дитина утром проснулася і сразу: "Мені треба подивитися телефон, у мене там время". А у мене время зараз на рибалці, тому що після оцих карасів, іди сюди до мене. Підійди, повернись в камеру. Поїдемо це знімати. Там шви. Так дитина хотіла на рибалку їхати, що всадилась головою в калітку. І тепер штопаний. Як він мені потім сказав, сама потерпішення. <laughs> Так, зараз поміняю насадочку. Ще одного карасика і буду збиратися додому. У мене скоро на каналі 15 тисяч підписників буде. І я думаю, що це діло, знаєте, треба як-то відмітити. Того пропоную вам написати у коментарях, який подарунок ви б хотіли виграти в цей розіграш. І я думаю, один із цих варіантів, які будуть написані в коментарях, я і візьму за основу і куплю такий подарунок. Тож пишіть, і, можливо, саме ви і отримаєте те, що хотіли. Як вам така ідейка? Так, я трошки не видержала, бо думаю, щось останній карась, знаєте, це як завжди. Коли ти кажеш, що буде останній карась, і потім ця ігра затягується дуже надовго. Я вирішила трохи пройтись. І з-під гіляки зловила цю скотиняку. Все. <laughs> Добросовісно рибалка оголошується закритою. І я можу збиратися у лікарню.
Замерзла. Глибоко захватив знову. Оп. Так, іди сюди. О. Красота. Красивої фіналочки даже сняла цей плед, понимаєте? Бо щось я сьогодні така виїхала, як баришня, красиво занарядилась. Ну, щоб Мазуренко мене не критикувала більше. Ну, бо жінка в мене комплекси розвиває. Ну, кінець рибалки я знову як баба Куця, знаєте, носки по коліно, в плед закуталась. Ну, возраст дає своє просто. Так. О, ну нормально. Ідіть сюди. Будемо дивитися карасів. Отак спочатку покажемо, що їх тут нормально, нормально. Але, якщо чесно, ловили мало. Того, що часу дуже обмежено. От такі от красавчики. Я зараз, мабуть, пересиплю краще в голову підсаки, і вам буде видніше, бо самі хочеться красоти. Ну, як то кажуть, вже зовсім друга картина. Це як картина маслом. Один ось такий маленький, а то всі дивіться які. Ну, як там кажуть, на сковородку саме то. Але я не представляю, як можна отакого взяти і з'їсти. Просто шикарні. Коротше, пельчик нормально працює. Іноді можна замість сипухи просто кормитися пелецем. Блін, ну такі чіткі, гарні. Так, красиві карасі чи ні? Кажіть. І кажіть правду, бо я як мама карасей должна почути, що вони шикарні. Так що у вас є тільки один вибір написати, що вони шикарні. Другого варіанту просто не існує. А якщо чесно, така кайфова скоросна рибалка вийшла. Просто, знаєте, так розвіяться чуть головою, половити рибку, тому що що може бути лучше традиційної ловлі на поплавок та ще й на саму народну рибу карася. От якщо ви щось придумаєте лучше, напишіть мені в коментарях. Ну для мене це просто ідеально. Так що, друзі, ловіть рибу, відпочивайте. Ну і з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!